Вітаю на каналі. Отак стрижемо всі рослини. Малина виросла вже вище коліна. Потрібно її стригти наполовину, для того, щоб утворила кращий корінь. Червона смородина вже біля метра. Так само от, відрізаємо п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят залишаємо. У нас отакий от виходить саджанець. Щоб клієнти не лякалися, коли отримують такі саджанці. Це все буде пострижено. Агруси, жимолость, гліцинія, там далі ожина, ось смородина. Це вже метр тридцять саджанці. Вже достають до поливних конекторів. Конектор на висоті плеча. Це все обріжеться приблизно половина. Далі вон жимолость так само, бузки, малина, павловнія. Всі рослини сьогодні будуть обрізатися.